Коротше, вперше їду кропити люцерну. Взяв з собою палицю для зйому контенту, але кропити буду не якийсь там гербіцидом.
Якась органіка 155, азот.
Буду цей амінокислоти даю, вітамінчики, щоб краще росла, розвивалася, щоб стрес,
Я надіюся, що та люцерна піде вверх.
щоб не отримувала від тієї жари, що зараз в нас. Наша люцерна. Бідова, но вже густіша, ніж була минулий раз. Вже цікаві, ну бачу місцями, все одно трошки є таке слабе, трошки вона вже краща. Так, їдемо на те поле, де <laughs> кинулась бриця або куряче просо. Я не знаю, що я маю з ним робити. Кажуть, хлопці, видавить. Ну побачимо, видавить чи ні.
Кажуть хлопці, найкраще взяти його, а скосити. Але каже, якщо вона в тебе там є, то вона його видавить. Ну, бачу, вже куряче просо вибило колоска. Ну, не хочеться його косити. Блін, тут нема що косити. Все одно потім воно виб'ється. Я зараз попробую його кропнути цим, як то він називається, амінокислотами. І я надіюся, що та люцерна піде вверх. Побачу, за тиждень, за два часу побачу. Піде, то піде, не піде, то візьму, скошу і все, і по всьому буде.
Щоб ви собі понімали, Іван стає аграрієм. Бляха, хоч би все було добре, бо батя мене з'їсть. Все, доїздився. Ну, нема тут нічого складного від слова взагалі. Їду собі як директор, сонце сідає, зараз ще роса випаде того всього, але нічого, це своє, це вітамінки. Що, докропити я не докропив, полоса остається, тут же кінчається. Було розчитано так добре, що 50 літрів не хватило. На 1,5 гектара мені треба 300. Бо 250 мало.
Зато подивимося, який буде результат.
Чого? Бо отут у нас остається 5 метрів. Так. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 метрів, і ми подивимося, яка вона тут буде. Чи дає щось той препарат, чи не дає. Для себе буду знати, і ви собі попробуєте колись, чи стоїть воно того, чи не стоїть. Бо до мене хлопці кажуть, на що воно тобі, не вкладай дурно грошей, бо це все, ну, невигодно. Хай собі росте так, як росте. А я кажу, мені треба такий якийсь антистресант, через те, що вологи зараз немає, тільки одна жара пішла. Я кажу, дам і для себе буду знати. Воно, кажу, не помішає. А саме купив я такий препарат амінокислоти. Ну, побачив вже рецептуру, що тут, з чого він складається. Амінокислоти, там 270 грам, карбоніл, якась органіка 155, азот 44, магнезій. Ну, як то кажуть, перший раз треба попасти, щоб потім вже можна було намутити самому його. Ну, як то кажуть, він, так як мені сказали, він є італіянський. Італійський, ну, хоча весь переклад на український. Ясон Агро, місто Київ. З пломбою, з усім. Такого темного кольору. Побачимо. Кропнути кропив вже, кропнув. На 1,5 гектара взяв 2,250. Хоча вийшло мені по 1,6 на гектар. Бо чуть не докропив. Антистресовий біостимулятор на основі комплексу амінокислот, пептидів та елементів мінерального живлення. Підвищує опірність культури до стресових факторів, сприяючи досягненню генетичного потенціалу рослин. Побачимо, який буде результат.
То є ніякий не фунгіцид, не гербіцид, ну, коротше говоря, не протизілля, коротше, воно не приб'є, воно наоборот має стимульнути. Хотів люцерну кропнути спочатку якимось гранстаром чи агрітоксом, бо ви питаєте, чим можна її кропити, чим не можна від зілля. Але попитав людей, і в кого не запитав, всі кажуть, кропити можна, треба, але в другий рік, не в перший, бо в перший рік, кажуть, можна її прибити, може вона прихворіти трохи, приболіти від цього препарату, бо він трошки затяжкий. Ще є такий пантера, там, зелек, ну, але вони ще крепші. Можна, но на другий рік. І то після першого укосу. На другий рік перший укос ви збираєте, який же там буде з зіллям, без зілля, а вже другий укос, то вже можна його кропити, щоб була вона чистіша. Першого року не можна. Кажу вам, бо стикнувся з тим сам і, ну, підказали добрі люди, то не став такого робити.
І на майбутнє, може, теж так само хтось знає якісь препарати, хтось кропить від чогось там, удобряє якось люцерну. Діліться, може не тільки гноєм, може там ще якісь є препарати, мікродобрива, амінокислоти, само собою, там фосфорні добавки. Ну, коротше, хто що знає, скажіть, бо те, що знаю сам, то ділюся з вами. Може хтось знає краще, то обов'язково напишіть там знизу. А по трактору, хлопці, що? А трактора я, хлопчики, кончив. Трактору гайки. Так як і казав. Не йде. Включається тільки перша, централка і третя. Все. Другу нічого такого включити не можна. Все, доїздився. Певно, що перший останній раз, якщо не поладнаю. Прийдеться ладнати. І що? Вже лучше, ні?
Не знаю.
Чи так само?
Ну так само робить.
Той крайній ряд іде чи ні? Не йде? Треба висверлювати, да? От блін. А ну чекай. Чекай, ну. Скільки на нас пройшло вже?
3 тони.
3 тони. Через 3 тони є якісь зазорче не дуже. Ну, я б не сказав би. Вроді би немає, да? Вроді нема, но так крутиться немає. Треба трошки піджати, бо производительність впала. А так нормально, 3 тони, матриця 3,5, бомба. Реставрацію ще відправляти не будемо, бо ще якби нема що реставрувати. Чуть вона присіла після трьох раз притірки. Але нічого. Ролики. Зараз ще чуть поробимо тонн. 3-4 ще тони зробимо, тоді на шліфовку матрицю і нові ролики наверх. Ну що, думаю, я прийду. Подивлюся, що ще осталося, що з'їли, що не з'їли. Приходжу, а тут вони вже самі по собі репають. Бачили коли-небудь таке? Хлопці.
Це звучок, правда? Ой. Аж сік пустив. То-то да, гляньте.